Про що на тижні говорив Facebook, що викликало гомеричний сміх у блогерів, якими лінками ділились користувачі інтернету? Відповідь знає Юлія Куценко, яка представляє рубрику "Тренди інтернету".
Доброго вечора, вітаю вас. Це рубрика «Тренди інтернету». Цього тижня, як завжди, ми вибрали для вас найкраще. Зокрема, нашу увагу привернула драматична історія, яка розгорнулася у невідомому російському місті. Героєм відео став геодезист Іван. Він переходив будівельний майданчик не з того боку і втрапив у пастку із багнюки. Операцію із визволення геодезиста Івана дивіться просто зараз.
Жалко его, наверное, удавку.
Так у него сапоги сейчас там останутся. Ваня, копать надо! Решил дорогу сократить. Да вообще с ногами выкопать. Ты кричи, если что.
Если что, ори.
Из грязи в князи.
Бачите, як добре, коли поруч з вами є справжні друзі, які завжди протягнуть, якщо не руку, то ківш екскаватора. В цій пригоді ніхто не постраждав і, головне, чоботи геодезиста Івана також залишилися із ним. Цього тижня усі ми дізналися, що королева таки гола. Французький таблоїд надрукував фотографію відпочинку принца Вільяма і його дружини Кейт Міддлтон у одному із шато Провансу на півдні Франції. Ось ці знімки. Особисто ми вважаємо, що в такий спосіб герцогиня Кембриджська виявила солідарність із своїм родичем та другом принцем Гаррі. Не так давно він привіз із Лас-Вегаса свої оголені фото і збурив весь світ. Проте королівська родина нас не підтримала і позивається до бідолашних папараці. Цікаво, що знімки зробили аж за півмілі до замку. Бачите, до чого техніка дійшла. До речі, про техніку. Фотограф, яка продала знімки таблоїду, каже, все було пристойно. І герцогиня на фотографіях була у бікіні. А отже, до вміння жовтої преси користуватися фотошопом ще можуть бути питання. Ну, а це вже інша історія, яка, на жаль, не викликає усмішки. У Сполучених Штатах показали фільм «Невинність мусульман», яка, на думку багатьох мусульман, ображає їхні релігійні почуття. Президент США вже засудив появу цієї кінострічки, а актори заявили, що насправді знімалися в іншому кіно, а їхні ролі згодом переозвучили. Втім, такі виправдання не допомогли американському послу у Лівії Крістоферу Стівенсу та ще трьом співробітникам консульства США у Бенгазі. Вони загинули внаслідок обстрілу будівлі консульства бойовиками. Власне, попри те, що доступ до нового фільму у мережі YouTube вже заблокований у багатьох мусульманських країнах, станом на сьогодні його переглянули майже 3 мільйони людей. Я ж бажаю вам тільки позитивних емоцій і передаю слово моєму колезі Вахтангу.